Одеса. Це місто славиться справжніми шедеврами в архітектурному мистецтві, які до сьогоднішнього дня викликають захоплення завдяки своїй величі, красі і помпезності. Ці архітектурні пам'ятки складаються з різних стилів 19-20 століть – класицизм, бароко, модернізм та багато інших. Але сьогодні ми вам розповімо про найцікавіші витвори мистецтва нашого міста в деяких стилях. Пасаж. Одеська еклектика. Саме у цьому стилі Фішелом та Мільмановим протягом 1989 року був створений цей архітектурний шедевр Одеси. Комплексом його є готель та торгові ряди, які знаходяться під скляним дахом.
Пасаж гордо носить звання архітектурної та історичної пам'ятки Одеси кінця 19-го, початку 20-го століть. На сьогоднішній день будівля зберегла первозданний вигляд, який їй було надано під час будівництва в 1898 році. Зведення готелю було виконано на замовлення купця нашого міста Мойсея Яковича Менделевича. Аж до часу революції більшовиків в пасажі знаходилися такі представницькі заклади, як магазин ювелірних прикрас, парфумерія та галантерея, білизняний магазин та магазин гастрономії.
Невимушене зодчество і архітектурне оформлення пасажу ставить його в одну лінію з найкращими пам'ятками Одеси. Ще одним витвором мистецтва являється неповторний шедевр бароко – оперний театр. Цей напрямок було обрано Фальмером та Гельмером для будівництва цієї неповторної пам'ятки архітектури у 1884 році.
У 1810 році було побудовано першу споруду Одеської опери, яка зазнала пожежі в 1873 році. Нинішню барокову будівлю створили в 1887 році. Глядацька зала виконана в пізньому французькому рококо. Облаштування архітектури оперного театру забезпечує неповторну акустику залу для глядачів, що навіть у будь-якому куточку глядач почує шепіт артиста. Повна реставрація театру опери і балету була завершена в 2007 році.
А у нідерландському стилі в 1899 році був виконаний знаменитий будинок з атлантами, ще один шедевр нашого міста.
Два атланта були досить незвично розміщені, так як вони стоять не спираючись на стіни споруди. Немала вага небосхилу, де розташований балкон еркера, позначилася на становищі і напрузі їхніх тіл. Раніше особняк був закладом доходу і перебував у власності сімейства Фальцфейнів. Будова є комплексом двох будівель, які разом постають в якості однієї цілої картини.
А на цьому поки що все. Сподіваємося, ви насолодилися неймовірною красою цих архітектурних пам'яток. Мирного неба над головою. Слава Україні!